Братюні, братюнечки, братики та сестрички. Звертаюся до вас, є декілька новин, зараз поясню суть. Значить, перше, оголошую збір на два генератора. Близькі до нас люди, наші захисники, зараз знаходяться під Бахмутом і потребують нашої з вами допомоги. Значить, у них є шиномонтаж, який вони задіюють для того, щоб робити, ремонтувати колеса бойових машин, які виїжджають на бойові виїзди. І для цього потрібен трьохфазний генератор. Також потрібен однофазний генератор для власних потреб, тому що їхній ну, потребує ремонту там вже на останньому іздиханні. Тому оголошуємо збір на два генератори. Хочу поділитися новиною. Я відкрив власний благодійний фонд, тому тепер ніяких карточок, все офіційно через рахунки. Вони будуть опубліковані в описі до даного відео. Хто не знає, як користуватися, як переводити на IBAN, це те саме, що й на карточку. Копіюєш IBAN, вставляєш там Приват двадцять чотири чи в Монобанк, оці от, скільки там, вісімнадцять цифр з буквами, чи скільки, може двадцять, ну, неважливо. IBAN копіюєш, вставив, написав суму. Дуже важливо вказати, на які цілі ви перераховуєте кошти. Відправити, і кошти зайшли офіційно на рахунок фонду. Далі, для чого це потрібно? Щоб я далі надавав, відповідно чинного законодавства, звіти по тим коштам, які мені на фонд зайшли. Далі. Побачив багато е- відзивів по останньому відео щодо стосовно того заміса в Володарці, стосовно валежника. Бачу, що е, ця тема надпопулярна, набрала безліч переглядів як на Ютубі, так і на Фейсбуці. Е, розумію, що це соціально важлива тема і е, хочу продовжувати в тому ж дусі. Е, тому звертаюся до вас, може хтось хоче, щоб ми е, по Київській області точно так же приїхали та допомогли збирати валежник та відстоювати свої права е, від е, посягань всіляких посіпак лісократських, лісократських, там поліції, там лісників, лісової охорони і таке інше. Тому звертайтеся, пишіть в особисті, залишайте номери телефонів. Ми будемо фільтрувати ці всі повідомлення і е, Будемо намагатися з вами зв'язатися, домовитися на дату, на час, і ми приїдемо, допоможемо вам з цим питанням, щоб народ зміг вільно, без переслідувань збирати е, ті вкрай важливі ресурси, які дозволені йому законодавством і під час такої скрутної години. Тому, е, братики, ще раз звертаю вашу увагу, потрібні, потрібна ваша допомога. Потрібно, щоб ми назбирали на ці два генератора. Я як і казав, що найближчим часом ми будемо планувати виїзд на Бахмут. Ми будемо вести автомобіль, який зараз е, доставимо з Європи. Це автомобіль швидкої невідкладної допомоги, який повністю буде оснащений всім необхідним медицинським обладнанням, яке ми передамо також на наших воїнів. Зробимо повний відеозвіт, відео, фото. І також, ну, не хотілося б пустими їхати, хотілося б до цього часу, це буквально десь тиждень-півтора, і ми будемо виїжджати. Хотілося б довести хлопцям ці генератори. Тому, будь ласка, донатьте нам на рахунок благодійного фонду. Не забувайте, що наша перемога незабаром, і вона в руках кожного з нас. Хтось боронить її зі зброєю в руках, хтось допомагає цим хлопцям, які кладуть своє життя, ризикують власними головами, і ми не можемо стояти осторонь в тому числі. Тому розповсюджуйте дане відео, ставте, підписуйтесь на сторінку, підписуйтесь на YouTube мій власний. Я залишу посилання на дану, даний канал у YouTube. Не знаю, може вистачить, що в мене е, наснаги та часу е, якийсь там TikTok завести, да? Тому що зараз багато людей підсіли на тіктоковську голку, <laughs> скажімо так, да? Для просування цього відео. Тому донатьте на армію, рахунки в описанні. Не забувайте звертатися, кому надо, потрібно допомогти з збиранням валежнику, захистити їх від всіляких посіпак, помогти відстояти ваші власні права як громадян України, вільної, незалежної, соборної, демократичної країни нашої. І не забувайте, що разом сила і слава Україні, перемога скоро буде. Дякую за увагу.